Мене звати Марія, я вчитель англійської мови вже із 7-річним стажем. Сьогодні я вам розповім про те, як повернути собі назад відчуття прогресу. Коли ви тільки починаєте займатися з репетитором на самому старті вивчення англійської мови, ви відчуваєте великий прогрес, значне зростання у своїх скілах, у своїх знаннях. І ось це все навчання, воно починається з досить-досить банальних речей, з досить повсякденних граматичних структур, чи слів, чи фраз, які ви можете використовувати вже відразу після уроку. І у вас є відчуття, що англійська вся так побудована. Ви щось вивчили, ви його завчили, попрактикували і вже ось всюди починаєте використовувати. Але як тільки ви досягаєте певного рівня, ви розумієте, що процес вивчення вже не такий, як був раніше. Саме ось така передумова, вона і викликає ось це відчуття сповільнення, і англійською є така гарна фраза lack of achievement. Ви відчуваєте, що немає вже таких досягнень, які були раніше. Це явище називається intermediate plateau. Багато рекрутерів, вони мають вимогу B1, і цього вже достатньо. Цього достатньо для подорожей, цього достатньо для роботи, цього достатньо для спілкування з носіями. Деякі слова ви не будете розуміти, але в цілому ви будете знати, про що йде мова, і ви самі зможете виразити, що ви хочете. Але з іншого боку, також велика частина хоче продовжувати рухатися, хоче здобути омріяний B2 або навіть C1. Хочеться сказати C1. C1. Отже, яким же чином можна перейти на вищий рівень? Взагалі є основний принцип. Оскільки ви вже достатньо багато знаєте, вам потрібно змінювати старі звички спілкування та переходити на нові. Це непростий процес, це ламає все ваше сприйняття того, як ви спілкувалися раніше, але це є показником зросту, це є показником того, що ви можете більше і знаєте більше. Якщо мова йде про граматику, то потрібно вчитися змінювати те, як ви описували речі раніше, починати їх описувати по-новому. Наприклад, якщо раніше ви використовували речення по типу I always visited my grandma when I was a child, це нормально, це правильно, але чому б не сказати зі фразою used to, I used to visit my granny. Так само ця фраза може бути і на теперішній час. I always wake up at 7 a.m. Або можна ж сказати I will wake up at 7 a.m. Will також використовується для звичок. Або I'm used to waking up at 7. That's my habit.
Це також гарно звучить. Тобто все те, що ви казали раніше, це правильно, але ці ж поняття, ці ж ідеї можна сказати більш складними словами. В цьому і полягає процес переходу з одного рівня на інший. Взагалі, показник високого рівня – це так зване скорочення, тобто якщо ви вмієте повністю виразити свою думку, це добре, але у вас рівень буде автоматично вищий і буде здаватися для людей вищим, якщо ви будете скорочувати цю ідею, яку ви хочете сказати. Це мова йде не лише про скорочення по типу have через апостроф або I am через апостроф і так далі. Мова йде і про взагалі уникання деяких слів. Такі слова, як that, which, їх не потрібно постійно говорити, їх дуже часто уникають. Вам теж потрібно навчитися це робити. Різного виду трансформації з реченнями. Можна сказати closed the door and went out. Це саме можна сказати having closed the door, she went out. Ви уникаєте деякі слова, але разом з тим це ціла тема в англійській мові, яка називається participles, і вона вже показує ваш рівень англійської. Можна, наприклад, сказати фразу I'm so annoyed by his constant snoring. Це нормально. Або можна сказати He's always snoring, I can't stand it. Це ви використовуєте трошки іншу граматику, ви використовуєте present continuous на позначення того, що вас щось дуже дратує. Тобто ось такі маленькі нюанси, де ви можете звичайні речення переробити на сильніші, сильніші граматично, сильніші лексично. Це і буде ваш перехід між рівнями. Ось що я маю на увазі, коли кажу, що вам потрібно ламати старі звички. Так, як було раніше, це непогано, це правильно. Але саме ваше вміння донести цю саму думку, але більш складними словами і більш складними зворотами, це і є про класну англійську, про ваш мріяний високий рівень. І, друзі, ще один момент, який стосується дуже класних слів. Є взагалі чудові слова рівня C1, ось тут вони написані. Це хороший вокабуляр, це реально круті слова. Але, як я вже вам сказала раніше, вам потрібно обережно їх використовувати, тому що їх зазвичай використовують в повсякденному мовленні лише там, наприклад, для якихось жартів. Ось це один з дуже популярних, можливо, ви його вже бачили. А також їх використовують в професійному мовленні, там, в спілкуванні на роботі. Це прийнятно. Просто з друзями їх використовувати, чи там з сусідами, наприклад, буде too much. І потрібно цього уникати. Краще зосереджуйтеся на фразових дієсловах, на різних ідіомках, от, наприклад, отаких, вони вам точно знадобляться.
Чудові приклади високого рівня англійської, вони знаходяться в різних в серіалах, підручниках, я маю на увазі художня література, професійна література. Повірте, якщо ви будете споживати дуже багато контенту, ви почнете розмовляти так само, як і люди, які написали цю книгу або які знімаються в певному серіалі або фільмі. Вчіться вживати складніші вирази, вчіться вживати фразові дієслова, складнішу граматику та намагайтеся кожного разу, коли ви про щось говорите, зупиняти себе, змінювати це на сильніший відповідник. Отже, бажаю всім не застрягати на цьому проміжному етапі, але anyway, це ваше рішення, чи ви хочете продовжувати рухатися, чи цього рівня вам вже достатньо для життя. Але обов'язково наберіться терпіння, тому що це буквально процес ламання звички. Він тривалий, але без нього ніяк. Спочатку ми вчимо англійську базові правила, щоб вміти говорити, після цього на вищих рівнях ми вчимося порушувати ті ж самі правила, які ми вивчили. Іншого способу немає, так всі і навчаються, тому успіхів вам, до нових зустрічей!